Сьогодні, дорогі браття і сестри, знову ж стався я не скажу конфлікт, але непорозуміння. Сьогодні, напевно, все ж таки з благословіння Міністерства культури, тому що вчора міністр культури виразився, що буде в нас комісія ходити, будуть служба безпеки Міністерство МВД. Ми за те, щоби були. Але ж повинні бути якісь повідомлення. Від як вже Міністерство культури за це береться, то повинен хоча б директор музею і працівники музею сповістити, що буде комісія і запросити разом з тим представників монастиря. Вони всі угрожають нам, що це є державна власність, це є власність церкви, була і лишається. Ми не проти держави. Ми за державу, але ж так не може бути, тому що сьогодні. Міністерство культури робить непорозуміння між людьми. Сьогодні зібрались люди, люди укоряють нас. І Сьогодні ходять представники. Ми не знаємо, ніхто не представив ні одного документу, посвідчення, що вони Ми знаємо одного працівника тільки музею, і вони повинні були перше, ніж прийти, сповістити. Ми повинні були зустріти. Ми повинні відкрити були корпуси, ми повинні були показати храми. Але цього нічого немає. Я би просив, все ж таки, тих, хто має хоч яку-небудь відчуття сорому і поваги до наших віруючих людей. Трошечки так не поступати. Сьогодні не я один, як будь мене облічати, що там Бородаті. ходять. Сьогодні митрополит Волинський, і Володимир Волинський, і Ковальський став свідченням. Митрополит Вінницький і Барський. Сьогодні багато людей, які проходили, проходили в пещеру, вони були свідченнями. То я попросив, щоб вони нам дали документ, який би свідчив, тому що, і ще раз наголошую, об'являю скрізь, щоб. Будуть служби. І ще раз, ми не проти. Ми не намірені веселятися і не будемо, тому що зараз є закони, які на стороні людини. І те, що нам угрожати, що з нами розправляться, це не 17-й рік. Сьогодні є спільнота всесвітня, є якась культура. Ми ще не починали молитися так усердно, щоб Господь показав чудо, але напевно все ж таки за нас заставлять. І ще раз я звертаюся до всіх віруючих людей усилити молитву, читати псалми з дев'ятої кафізми, сімнадцяту кафізму. Господь почує нас, тому що вже цього більше потурання не можна терпіти. Не можна. Досить того, що наложили санкції, роблять, забирають громадянство, але ж всіє України цього не можуть віруючим зробити. Сьогодні ще раз я звертаюся до тих, хто має на це право. Ми не впроти всіх законних дій, але проти законних не може бути. Ми не колаборанти, ми громадяни своєї держави. Ми люди, які живемо тут з 1988 року. Нас багатьох немає, в багатьох немає місця іншого, як тут. Ми тут віддали свою молодість, своє життя. Нас ніхто не заставляв і нас ніхто не зможе заборонити відірвати від любові Божої. Сьогодні місто того, щоб об'єднуватись, вчора було свідченням святкування. Собора преподобних отців Києво-Печерських це свідчення людей доброї волі, це свідчення людей, які пам'ятають свою історію, які живуть по Євангелію і хочуть надалі любити і любимо свою землю, свою владу, молимося, але ж просимо одне. Не нагліти, так як сьогодні це робиться, ці комісії кожний день. На всіх призиваю Боже благословення і розуму тим, хто дає безбожне повеління. Я 30 років тому назад, поступивши в семінарію, пам'ятаю, яка була лавра, яку зараз в якому вигляді вона знаходиться, це все зроблено для українців, для всього світу. Ця святиня мають можливість люба людина заходити, молитися. Тому це е, святиня світового значення. І просто так за 10 днів виселити монахів ну це беззаконня. Я думаю, що наші віруючі не дозволять, щоб міністр культури Ткаченка своїм указом просто виселив монахів за 10 днів. Ну, я думаю, що потрібно піднімати світову спільноту, щоб вона стала. На захист монашествуючих і всіх вірних нашої Української православної церкви. А їх багато. І вчора дійсно, як Володимир Павел сказав, велика кількість людей прийшла на свято преподобних Києво-Пічерських. І ці люди, зрозуміло, також і підтримують монахів, які не будуть. Веселятися із своєї обителі, тому що не дали ніяких законних підстав, що монахи повинні виселитися з лаври. Я вірю, надію, що молитвами преподобних києво печерських Господь допоможе, щоб ця святиня була в нашій канонічній українській Православній церкви. Пам'ятаючи ті ранні роки, як тільки відкрилася Лавра, і в моїй юні роки, коли перший раз переступив поріг цієї святої обителі, я бачу яке. Зруйнування, плюндерування залишилось після радянської влади. І ось трудами, великими трудами. Намісника владики Павла, братів всечесної цієї обителі, ми маємо сьогодні таку духовну перлину. Це є духовне нашої церкви, серце духовне нашої церкви, нашого народу, українського народу. І ми повинні мати великий дух всі разом, щоб зберегти і передати на майбутнє покоління. Те, що сьогодні коїться, це є дуже неприємне, дуже шкодливе і через сльози. Так давайте не робити цієї болі, а тільки зберегти, щоб і на майбутнє покоління ця лавра свідчила по молитвах преподобних велику славу, честь, достоинство перед Богом і перед нашим українським народом. Храйний вас всіх Господь. Коли ми хотіли зазняти цю комісію, вона дуже швидко лишила цю площу і уйшла. І ще раз наголошую, ми не впроти, хай дивляться. Є що подивитись, і є з чим зрівняти на верхній території. Тому запитайте, і перше, ніж іти, представтесь люди, які прийшли сюди. І що вони собою представляють? Можна сьогодні все зробити, щоб когось скомпроментувати. Ну, де ж і всі комісії ділися, яку ми просили бути разом з нами тут. на... Запису цього інтерв'ю я я від Української православної церкви, людина православна. Хочу сказати від. Від народу української православної церкви пастви, що все це тут трудами, кожна копійка е, трудами народу зложена, бабушок, дідушок, мої кошти. Кожна копійка складена була народу. Це все за наші гроші народні, українські гроші. Трудами, звісно, монахів, наших архієпасторів, ми приклоняємося перед ними. І це все понадлежить народу України. Хіба можна у народу України прийти і сказати, що це наше? Ми описуємо і забираємо. Хто вклав ці гроші? Українська православна церква це понажи Української православної церкви і повинна понадержати народу України Української православної церкви. Нехай ПЦУ. Візьмуть участок в чистому полі своєю паствою, построюють там лавру да, правильно, да, правильно да, за свої кошти і і це майно буде понадіжати їм по праву і роблять там все, що вони хочуть, і моляться. Воно понадіжить української пастві і буде понаджежати народ, це так не віддасть і буде відстаювати цю лавру наших е, е, монахів, нашій святині. Це понадіжить нам.